Мої вітання, друзі! З вами Олександр Прошута, і сьогодні ми поговоримо про одну з найулюбленіших тем усіх баскетбольних гіків – про справжні знахідки драфту. Всі ми знаємо, що драфт N B A – це в певному мірі лотерея, де навіть перший пік не гарантує величі, а другий раунд зовсім не вирок. Історія ліги переповнена випадками, коли генеральні менеджери клубів кусали лікті, пропустивши майбутню легенду. Готуючи цей випуск, я зрозумів одну річ. За останні п'ятнадцять років скаутінг змінився настільки, що вмістити усіх геніїв, яких прогледіли на старті, у класичному десятку просто неможливо. Тому сьогодні я дозволю собі трохи порушити правила. У нас буде дванадцять гравців, а перед ним ще два гравці, які хоч і були задрафтовані раніше, ніж той період часу, який ми згадуємо, але не згадати їх у контексті цієї розмови я просто не можу. Власне, ось вони, Ману Джинобілі, аргентинський чарівник, який змінив уявлення про шостого гравця та роль європейських баскетболістів у головній баскетбольній лізі світу, чи скоріше баскетболістів з європейським бекграундом. У дев'яносто дев'ятому році Ману обрали перед, під передостаннім номером, а згодом він вже став чотириразовим чемпіоном ліги, олімпійським чемпіоном, дворазовим учасником матчу усіх зірок, найкращим шостим гравцем та членом залу слави. І що показово, Ману має найвищий відсоток перемог в історії N B A серед усіх гравців, які зіграли мінімум тисячу матчів в лізі – сімдесят два і один. Ну а зараз він є особливим радником Сан-Антоніо Спьорс, тому самому клубі, який свого часу повірив в нього і дав йому дорогу до слави. Логічно, що поруч з Ману треба говорити і про Тоні Паркера, тому що швидкісний француз, якого на першому перегляді Грег Попович називав занадто м'яким, потім став справжньою легендою команди, яку тренував Попович. Він відповів Попу на цей закид званням ем ві пі фіналу дві тисячі сьомого року та статусом одного з найкращих гардів своєї епохи. І на нього зробили тоді ставку Сан-Антоніо, дуже, дуже і дуже неочевидну ставку, але не прогадали. Паркер посідає десяте місце в історії N B A за кількістю очок, набраних в плей-офф, випереджаючи таких легенд, як Ларі Бьорд та Дуейн Уейд. Тому без цієї пари цей список неможливий. Власне, переходимо до основної частини героїв останніх п'ятнадцяти років. Саме цей період ми обрали для огляду. Десмонд Бейн на дванадцятій позиції. Майже усі скаути кричали про його короткі руки, але в Мемфісі вважали інакше. Вони зрозуміли, що це не заважатиме Бейну бути елітним снайпером з атлетизмом бодібілдера. Він миттєво став другою опцією в атаці Грізліс, результатом чого згодом, після доволі успішного виступу в Мемфісі та багатьох успішних років, став трейд в Орландо, де зараз Бейн розквітає по-особливому. Вже у своєму другому сезоні Бейн повторив рекорд франчайзу Грізліс, реалізувавши двісті двадцять вісім триочкових за сезон. Він зробив це з точністю сорок три відсотки, що дійсно ставить його в клуб елітних снайперів. На одинадцятому місці Кріс Міддлтон. Важко повірити, але Кріс починав кар'єру в Пістонс, куди його взяли аж під тридцять дев'ятим піком, а потім скинули в Мілуокі як придаток до Брендона Дженнінгса. Цікаво, що в цьому трейді ще був В'ячеслав Кравцов.
Ну і добре, бо саме в Бакс він виріс із гравця G-ліги в чемпіона N B A, олімпійського чемпіона та людину, яка може закривати своїми кидками матчами фінальної серії N B A. Міддлтон став першим в історії ліги гравцем, який пройшов шлях від ліги розвитку до матчу усіх зірок, проклавши шлях для багатьох наступників і проклавши шлях для Яніса Адетокумбо до чемпіонського титулу. На десятому місці Айзея Томас, містер останній пік, хлопець з ростом сто сімдесят п'ять сантиметрів, який змусив увесь світ поважати маленьких. Його період у Бостоні був справді магічним. Він не просто грав, він домінував наприкінці матчів, отримавши прізвисько «Король четвертої чверті». У сезоні шістнадцять сімнадцять Томас набирав двадцять дев'ять очок в середньому за гру. Це найвища середня результативність в історії N B A для гравця, обраного під останнім шістдесятим піком на драфт. На дев'ятому місці Джейлен Брансон. Його ігнорували через вік і габарити, вважаючи просто розумним гравцем в студентському баскетболі. Зараз він король Нью-Йорку, один з найкращих скорерів ліги, шанований капітан та лідер, а віднедавна і M V P Кубка N B A. І володар Кубка також. Цікавий факт, Брансон став лише четвертим гравцем в історії плей-офф, який набрав сорок очок поспіль у чотирьох матчах. Він приєднався до компанії Майкла Джордана, Бернарда Кінга та Джері Веста. Поруч з гравцем Нікс логічно має бути гравець Індіани, і це буде Паскаль Сіакам. Камерунець почав грати в баскетбол пізно і на драфті виглядав дуже й дуже сирим. Торонто називали навіженими за те, що вони взяли його під двадцять сьомим піком, мовляв, це все одно надто високо і варто було брати умовного Дейонту Девіса. Ніхто не очікував, що Сіакам з часом стане найбільш прогресуючим гравцем ліги, чемпіоном і учасником матчу усіх зірок, ще й дуже-дуже розвине свій атакувальний арсенал. Цікаво, що у своєму дебютному матчі фіналу N B A в дві тисячі дев'ятнадцятому році, в фіналі проти Golden State, Сіакам реалізував чотирнадцять із сімнадцяти кидків з гри. Це найефективніший перформанс для дебютанта фіналів часів Шакіла О'Ніла. На сьомій позиції Руді Гобер, худорлявий француз, справжня швабра з неймовірними довгими руками, була вибрана під двадцять сьомим піком, але в той же вечір Денвер обміняв його в Юту на готівку. Гобер змінив геометрію захисту в N B A, змушуючи суперників відмовлятися від проходів під кільце одним лише своїм поглядом. Гобер – один з найефективніших захисників останніх п'ятнадцяти років в N B A. Особливо тішить те, що француз виграв нагороду найкращому захисному гравцеві року чотири рази, зрівнявшись за цим показником із легендарними Дікембе Мутомбо та Беном Воллесом. А уявіть, якщо б він грав у Денвері. Марк Газоль на шостій позиції, молодший брат, права на якого обміняли на старшого брата. Це унікальний випадок, але ми пам'ятаємо, що це був лише довісок, і ніхто не знав, чи стане Марк справжньою зіркою N B A. Але він став. Він став іконою Grit and Grind Мемфіса, найкращим пасуючим центровим свого часу і стовпом чемпіонського Торонто.
У дві тисячі тринадцятому році Марк виграв нагороду D P O Y, при тому, що не потрапив до першої збірної усіх захисних зірок. Це один з найдивніших парадоксів голосування в історії N B A, але ми бачимо, що сорок восьмий пік драфту і обмін в Мемфіс – це зовсім не вирок. На п'ятій позиції Джиммі Батлер. Його історія варта екранізації. Від безхатька до тридцятого піку, від рольовика захисного плану до суперзірки, яка самотужки виграє матчі в плей-офф і витягає свою команду до фінальної серії. Його працездатність стала легендарною. Батлер був єдиним гравцем в історії Майамі Гіт, який мав на своєму рахунку більше трьох ігор з сорока плюс очками в плей-офф, випередивши навіть Двейна Вейда та Леброна Джеймса. Кейс Джиммі теж доволі унікальний. На четвертій позиції Shai gilgeous-alexander. У ніч драфту його обрали одинадцятим піком, але потім обміняли на Пола Джорджа, і тоді здавалося, що це перемога Кліпперс. Скільки чемпіонських титулів після того виграли Кліпперс? Отож бо. А Shai виграв один з головних претендентів на M V P. І цього сезону він чинний M V P, він гравець з унікальним ритмом, якого неможливо зупинити без фолу. Shai gilgeous-alexander встановив рекорд сучасної ери за кількістю матчів з тридцятьма набраними очками, п'ятдесят одна гра. Також у нього активний стрік зі ста матчів з двадцятьма плюс очками. Це безпрецедентна стабільність для захисника в новітній історії ліги. Дреймонд Грін отримує третю позицію. У нього немає фіксованої позиції, в нього немає кидка, в нього немає зросту, але без нього не було б династії Golden State. Дреймонд – це мозок і серце Warriors, найкращий захисник-координатор покоління. І все це з тридцять п'ятого піку. Багато команд до сих пір кусають локті і думають про те, що могло бути, якби вони обрали Леброна. Дреймонд справді унікальний баскетболіст з його габаритами та розумінням гри, і дійсно таких гравців іноді можна виловити в другому раунді драфту. Giannis antetokounmpo на другій позиції в нашому рейтингу. Худий хлопець із другого дивізіону Греції, якого брали на виріст. Те, у що він виріс, лякає всю лігу вже котрий рік. Greek Freak – це домінування фізики, помножене на шалену трудову етику. Ну і віру менеджменту Milwaukee Bucks у нього та його оточення. Цікаво, що Яніс єдиний гравець в історії N B A, який входив до топ двадцять ліги за усіма п'ятьма основними показниками, себто за очками, підбираннями, передачами, перехопленнями та блокшотами в одному сезоні. Але хто ж може бути краще Яніса? Хто ж може бути дворазового M V P? Логічно, що це триразовий M V P. Nikola jokic, сорок перший пік драфту, обраний під час знаменитої реклами Taco Bell. Він виглядав незграбним і мав зайву вагу. А зараз це, мабуть, один з найрозумніших гравців, який коли-небудь торкався баскетбольного м'яча. Найбільша крадіжка в історії спорту. Йокіч став першим і єдиним гравцем в історії ліги, який за один сезон набирав мінімум дві тисячі очок, тисячу підбирань та п'ятсот передач. Ну і зараз ледь не кожного тижня Джокер б'є новий історичний рекорд і битиме їх, якщо залишатиметься здоровим, чого ми йому і бажаємо. Цей список нагадування усім нам: цифра напроти прізвища на драфті – це просто цифра, це аванс. Справжня велич кується в тренувальних залах, У вмінні адаптуватися та перевершити очікування. Ми живемо в еру, коли сорок перший пік драфту може стати найкращим гравцем світу, коли п'ятнадцятий пік – це теж найкращий гравець світу. І це робить N B A найкращою і найнепередбачуванішою лігою планети. А хто для вас найбільше відкриття цього чи попередніх драфтів? Пишіть у коментарях. А ми будемо з вами прощатися і зустрінемося на каналі Maincast Sport.